Смерть не хочет щадить красоты.
Кольорові кульки, святкова музика та щасливі обличчя. У Борисполі відсвяткували День медика. Близько сотні працівників медичної галузі міста та району були відзначені почесними грамотами, цінними подарунками і червоними трояндами. Керівництво району із задоволенням вітає лікарів та медсестер.
Дозвольте вас привітати і в першу чергу вам подякувати. Подякувати за те збережене життя людське, подякувати вам за те щастя і радість, яку ви несете до кожної людини. Ви повертаєте людей до життя, ви їм даруєте радість, щастя і гармонію в їхньому житті.
За багаторічну сумлінну працю та високу професійну майстерність нагороджувалися невропатологи, хірурги, анестезіологи, терапевти, лаборанти, стоматологи, педіатри, сестри-господарки, спеціалісти, професію яких міський голова Анатолій Федорчук у своєму виступі називає божественною.
Дорогі винуватці торжества, я хотів би від нашої громади міста Борисполя, від виконавчого комітету Бориспільської міської ради, від усього нашого депутатського корпусу привітати вас з наступаючим святом Днем медичного працівника. Дійсно, ваша професія, вона є божественною, тому що, мабуть, в критичні хвилини свого життя людина звертається до Бога і звертається до лікаря.
Спеціально до Дня медика районна рада підготувала концерт. У ньому взяли участь володарка гран-прі Аліна Дзензик, молодіжна громадська організація «Студконцерт» та заслужена артистка України Астрая.
Покажите, как вы бедрами работаете. Знайти брюнетку або блондинку, я раджу вам, шукайте жінку, шукайте жінку, шершераган.
В актовій залі Бориспільської районної ради були присутні mediki з усіх прилеглих сіл – Чубинського, Дударкова, Іванкова, Мирного, Воронькова, Любарців тощо. Про позитивні зміни, що відбулися в житті лікарні за останній рік, розказує Ольга Перепадя.
Жители Бориспольского района и города Борисполя могут оценить и детское поликлиническое отделение, и хирургическое отделение, отделение родильное, неврологическое, по той причине, что там проведены капитальные ремонты. И сегодня условия пребывания пациентов в этих отделениях, в этих подразделениях больницы стали намного выше, намного качественнее и комфортнее.
Вітаємо наших шановних лікарів, фельдшерів і медсестричок, водіїв швидкої допомоги, санітарок і лаборантів, всіх, хто щохвилини стоїть на варті охорони здоров'я своїх співвітчизників.
И пойдет она по кругу, и к тебе опять вернется на семи ветрах.
Голова лікарні вітає медиків зі святом та щиро дякує за підтримку.
Всех медицинских работников поздравить с нашим профессиональным праздником, пожелать им здоровья, им и их семьям, благополучия, вдохновения, счастья, удачи. Я благодарна Бориспольщине за то, что меня приняли, и здесь я могу работать с удовольствием.
Олександра Шостак, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».